Це другий проект для нашого рідного спецпідрозділу «Омега». На базі саме цього бусу ми виробили мобільний шиномонтаж.
Значить, дивіться, по-перше, ми встановили шиномонтажний стенд, за допомогою якого ми дуже швидко можемо бортувати легкові колеса. Балансувальний стенд легковий, за допомогою якого ми можемо ці колеса дуже точно балансувати. Також ми розробили тут електричну систему, яка живиться за допомогою семи кіловатного генератора, який може бути винесений на відстань десь десять метрів до десяти метрів. Також у нас ми вбудували тут п'ятдесятилітровий компресор, за допомогою якого можна буде користуватися пневматичним домкратом, ось подивіться він, та пневмоподовжувачем. Дивіться, ключі ми вмонтували, вмонтували теж інструменти тут у нас. І ще й залишилось, як ви бачите, дуже багато місця. Є світло, ось лампа у нас, яка включається ось цим, ось, щоб можна було працювати вночі. Ну, взагалі, от проєкт готовий, можете користуватись.
Супер!
Супер!